Я радий вітати вас на нашому каналі. І не просто так я одягнув цю білу сорочку і цей піджачок. І для цього можна рахувати хоча б дві причини. По-перше, те, що в нас ювілейний 30-й випуск, а по-друге, те, що сьогодні нам виповнюється рік. Тому, я думаю, і для вас буде цікаво, і для мене самого порівняти перший випуск, наскільки там все було недоречно і погано, з цим 30-м, коли ми за рік все ж таки набули певного досвіду. Я не шукав чогось такого екстравагантного для цього дня, для цієї дати, а підібрали ми автомобіль, народний автомобіль, тому все ж таки ми розкладемо все по поличках, плюси, мінуси і зробимо певний висновок. Тому починаємо. У ході розробки цього автомобіля Suzuki зробило повномасштабне опитування, де питалося, що вам подобається в першій генерації, тому що це друга генерація, виробництво якої почалося в 2005 році. Провела велике опитування, людей питались практично по всіх параметрах: розхід палива, безпека, динаміка, зовнішній вигляд, абсолютно все. І в результаті, розібравши кожен відгук, ми побачили ось цей автомобіль. Саме Suzuki Grand Vitara другого покоління. Це абсолютно новий дизайн, теж нічим не схожий з першою генерацією Grand Vitara. І якщо перше покоління було більш таке плавне, таке мляве, то тут все ж таки присутня більша кількість таких прямих ліній, прямих і гострих. Він виглядає досить таки ефектно і навіть своїми розмірами, прошу звернути, що в нас п'ятидверна версія, хоча пропонувалася і трьохдверна.
В доповненні ще з таким відповідним кольором, все вимито, виглядає просто бомбезно. Так, ну давай перейдемо трішки вперед. Передок — це головна частина цього автомобіля, його виразність саме прихована в передку. Тут в нас цікаво виглядає наступне. Ось ця хромована вставочка. Звісно, сам логотип Suzuki, все воно хромоване. Наступне. <clears throat> Те, що є ось такі навіть теж хромовані у нас вставочки в нижній решітці радіатора. Все досить таки елегантно виглядає. Ну, але також досить таки гарно продумано і гарно зроблено цей виступ. Цей виступ саме в бампері, в якому приховані протитуманні фари. Власне, моя думка щодо бамперу, от саме що стосується цього виступу, оскільки це суцільний бампер, то трішки, звісно, проблемно, якщо ви кудись заїдете або когось, звичайно, зашипите, тобто постраждає весь бампер. Але коли б це були вставки, то могли б вони вас спасти. Спасти у матеріальному напрямку. Так, наступне. Цікаво зроблені фари, суцільна фара, знизу у нас показчик поворотів, також пропонувався як опція і ксенон. Далі, навіть ось такі, ну практично все до деталей зроблено зі смаком. І елементарний повітрозаборник, він теж класно і дизайново зроблений. Також незамінним дизайновим компонентом цього автомобіля є розширені арки. От вони цікаво реально зроблені, так подовжують заднє все ж таки крило, переходять в дверку. Ну і так само у нас з передком. Ну тільки відповідно вони не переходять на дверку, але розширені ще більш. Вразливим місцем є задні арки. За рахунок того, що ось тут в нас на дверці встановлений гумовий ущільнювач, і він має здатність все ж таки протирати фарбу. До речі, слід відмітити те, що ручки під природній вже хват, все зроблено по-сучасному. Оскільки наш автомобіль 7-го року випуску, а рестайлінг відбувся 8-го, то відповідно рестайлінг його не торкнувся. Це повноприводний, в принципі, таки позашляховик з інтегрованою рамою і несущим кузовом, то відповідно прохідність в нього просто чудова. Ви можете самі оцінити, який кліренс, наскільки він великий. <clears throat> І проблем з їздою по бездоріжжі у вас точно не буде. А тепер давайте заглянемо під капот.
Чотири двигуна, які пропонувалися на вибір, дозволяють обрати вам від заощадження пального до безкомпромісної потужності і обертання. Найбільшою популярністю користувався двохлітровий двигун. Саме такий, як в нас, ми поговоримо про його плюси і мінуси. Ну і можна сказати так, для маленького початку, те, що розвиває він потужність 140 кінських сил і крутний момент 183 ньютонометра. Мотористи вважають, що після 100 тисяч кілометрів автомобіль може під'їдати масло. Мене дуже зацікавило це питання і, прочитавши досить таки багато тем на рахунок цього питання, на форумі я дуже мало людей зустрів, кого турбує реально це питання. Дуже багато людей пишуть, що з цим проблем ніяких немає. І, як стверджує сам власник, з цим автомобілем теж немає ніяких проблем. І на 10 тисяч кілометрів 1-2 літри рахується нормою. Багато власників висловлюють свою думку на форумі щодо того, бувають проблеми з каталізатором. Ну, засвічується лампочка Check Engine, але, в принципі, на динаміку і на все інше це не впливає, і багато з власників просто-напросто закривають на це очі. Оскільки ГРМ приводиться в дію довговічним ланцюгом, тому на рахунок таких проблем, що може порватися, таких пасок може порватися або ще щось, тут немає. Через несвоєчасну заміну мастила або використання поганої змазки з ладу може вийти гідронатяжувач. Тому наголошую на тому, що потрібно використовувати тільки якісне мастило і проводити своєчасну його заміну. Ну і топовим варіантом, який пропонувався для цього автомобіля, це 2,7 літра V6. Ми не будемо на ньому зупинятись, просто скажу те, що він вважає, що він найбільш вдалий, і тільки на ньому встановлена система VVTi. В нашому варіанті чотирьохступінчатий автомат, хоча й пропонувалася п'ятиступінчата механіка. Обслуговування автомата заключається в наступному: це заміна мастила і фільтра кожні 160 тисяч кілометрів. І, як на диво, він виявився досить таки надійним. Передні гальма дискові, а от задні барабани, які у свою чергу все ж таки потребують час від часу профілактики. Можна виділити практично тільки два слабких місця: це втулки стабілізатора і опорні подушки передніх стійок. Але це стосується автомобілів до 2006 року випуску. В принципі, тут такого то якогось особливого немає, а слід відмітити стопи.
Те, що вони не затерті, пластик гарний, прозорий і ще з ось цими прозорими вставочками. Реально мені це нагадує стопи в Opel Zafira. От ви можете самі порівняти. Ще що тут є такого особливого, <clears throat> ну таке характерне для все ж таки позашляховиків, запасне колесо встановлене на задній дверці. Відповідно, двірник і третій стоп. Переходимо до салону. Дверка відкривається досить таки легко за рахунок амортизатора, але от на парковці все ж таки вже вас може з цим виникнути з дверкою певна проблема. У нас тут такий маленький кармашок, куди ми можемо щось покласти. Suzuki Grand Vitara не славиться своїм великим об'ємом багажника. Тут у нас реально вже наскладено маленьке дитяче крісло. До речі, в нас автомобіль газ-бензин, тому балон встановлений, але вантажопідйомність в нього досить таки велика, яка виділяє його серед конкурентів і становить 565 кг. Так, ми на задній частині. Досить таки просторо. Помістяться легко троє людей з комфортом. Все тут добре. Так, в принципі, цікава дверна панель, але якби ось ці пластикові сірий метал, сірий, ну ніби гарно, але якби воно було б нікельоване, ці ставочка, або під дерево, було б набагато гарніше. Але все ж таки вигляду певного вони додають. Маленька кишеня ось тут, склопідіймач. Також слід відмітити те, що у нас є ось така сходинка, щоб ми не стирали поріг. Будемо ставати сюди. Впереді в нас ось такі кишені. Досить таки багато місця і до переднього водія, і над головою. Я думаю, про це не варто говорити. Його тут дуже багато. Ось у нас навіть є підлокітник, без підстаканників, без нічого, але все ж він є. Ну і ясно, що підголівники теж регулюються, як вам зручно. Прошу тебе трішки зайти сюди і показати, що освітлення на задній частині саме над пасажирами в нас немає, але є освітлення посередині. Так, ми на передній частині.
І що <clears throat> найперше взагалі кидається в очі, це багато різних таких кружечків. Починаючи, якщо на задній частині він був практично один, то тут у нас тут зроблена панель приборів в кружечках, тут все воно, і навіть хромовано такий обідок навколо самої куліси, самого важеля коробки передач, і там, тобто зроблено в такому кружному стилі. <clears throat> Що сказав? Так. Ну, на панелі в нас управління вікнами, управління дзеркалами. Також є така ж ніжка, важільок для відкривання бензобака, лючка бензобака. Кермо досить таки зручне, невеликого розміру. Звісно, є і подушки безпеки. У нас, скільки мультикермо, то у нас є ще й управління магнітолою на кермі. Відповідно, і електрорегулювання фар. Що стосується дизайну торпедо, то все ж таки він не вражає таким аж, що захвачує дух, але багато різних таких кнопочок. Тут все, кондиціонер можеш відрегулювати. Комплектація досить таки велика, але немає в нас повноцінного дисплею, де б ми могли б використовувати його як GPS, щоб слідкувати, або ще щось. Так, ось тут у нас прикурювач є. Відповідно, ще одне місце розетка, підігрів сидінь, відповідно, ручне гальмо, ручник, все легко затягується. <clears throat> Також два підстаканника, які служать для різного дріб'язку. І от слід відмітити те, що загалом місця для якогось дріб'язку в нас дуже мало. Ну і з такого маленького доповнення, те, що в нас є місце для окулярів, те, що воно вставлене в стелю. І, звісно, освітлення поділене на дві частини для водія і для пасажира. Все воно працює. Ну і звісно, що для ще пасажира є в нас люстерко. У свою чергу в нас, до речі, воно є теж. До речі, в нас ось є теж і навіть місце для картки. Так, складаємо ці Ага, <laughs> цікаво, не знаю, не можу зрозуміти для чого, але вона є тут. Ручка, щоб триматися, <laughs> можливо, виглядає досить таки смішно, одною рукою ти їдеш, а іншою тримаєшся. Я не можу зрозуміти. Зазвичай стоять на цьому місці заглушці. Ну і також прошу звернути, цікаво зроблено вставлені динаміки, ось де б могло б бути механічне регулювання дзеркал, там вставлені динаміки. Це вже не перший автомобіль, де нам так трапляється. Отже, досить вже цього говоріння, давайте випробуємо нарешті його на дорозі.
Welcome to Black Milk. Oh yeah, nightlife citizens. It's good to see you on the dance floor here at Black Milk. Milk, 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 milk. Take
Максималка 175 км за годину. Від нуля до сотні. Давай. Від нуля до сотні за 12,5. Ну, не скажу, що вже аж так скоро, але потрішки розганяється і все нормально. Так. Ну, от звук мені, в принципі, подобається, але на рахунок того, як працює коробка з такими маленькими затримуваннями, могло б бути трішки краще, як на мене. Маленькі якісь поскрипування є, але це таке дріб'язок, чесно. Не сильно суттєве.
Это Nintendo, как иньян. Меня, меня, меня. Это Nintendo, как иньян. Меня, меня, меня. Это Nintendo, как иньян. Меня, меня, меня.
Так, я давно не відчував таких почуттів до автомобіля, реально. Я просто від нього кайфую. Автомобіль досить таки хороший. Ну, по-перше, те, що в нас не було ще позашляховиків, мені сподобалося. Звісно, хотілося би провірити, як він веде себе на бездоріжжі, на тому місці, для якого він призначений. Але мені автомобіль дуже сподобався. І, можливо, якби я не був реально фанатом німецьких автомобілів, Варіант цей мене б, можливо, зацікавив, тому, звісно, його рекомендую. Тому з вами була програма «Вибір Авто», я її ведучий Віктор Ковальчук. Нагадую, що сьогодні в нас річниця, нам 1 рік, святкували ми її Suzuki, Subaru хотів сказати, Suzuki Grand Vitara. Побачимось!